Сторінка сто вісімдесят четверта, параграф п'ятдесят дев'ятий. Велике переселення народів. Падіння Західної Римської імперії. Гуни та готи. Племена варварів здійснювали постійні набіги на землі Римської імперії. Щоб стримувати їх, римляни дозволили варварам селитися на своїх землях, надаючи статус федератів. Проте на Рим невпинно рухалися все нові і нові племена. Цьому передувала низка подій та явищ. Приблизно у другому столітті у степах на північний захід від Китаю мешкали кочові племена хуна, гунів. Проте поразка військ династії Хань і чергова зміна клімату, що призвела до посухи, змусили гунів шукати кращих пасовищ. Вони рушили на захід. У триста сімдесят п'ятому році гуни вийшли до кордонів Римської імперії та згодом отаборилися в римській провінції Паннонія, зараз Угорщина. Прямуючи на захід, гуни підкорили багато племен і створили одну з перших кочових імперій. Так вони розгромили племена готів, що мешкали на землях сучасної України. Частина готів залишилася під владою гунів, і з часом їх почали називати остготами. Інша частина, близько сорока тисяч осіб, рушила далі і попросила дозволу оселитися в межах Римської імперії. Згодом за ними закріпилася назва Вестготи. Римський імператор Валент правив у триста сімдесят четвертому — триста сімдесят восьмому роках, погодився надати вестготам землі для поселення та обіцяв забезпечувати продуктами харчування. Проте римляни порушили угоду. Потерпаючи від голоду, вестготи повстали проти римлян і перемогли їх у битві під Андріанополем у триста сімдесят восьмому році. Вестготи рушили на південь і пограбували Балкани та Пелопонес. Зрештою, римляни були змушені визнати вождем вестготів Алахіра, правителем провінції Іллірія. Із вторгнення гунів і переселення готів розпочався процес великого переселення народів, що розгорнувся в Європі у четвертому-сьомому столітті. У результаті численні племена і народи змінили місце проживання. Одночасно із пересуванням готів на північному сході до Римської імперії вдерлися інші германські племена. Падіння Західної Римської імперії. У триста дев'яносто п'ятому році римський імператор Феодосій Перший поділив Римську імперію між двома синами, сподіваючись, що це допоможе краще організувати захист її кордонів. Так виникли Західна Римська імперія та Східна Римська імперія. Історики називають Східну Римську імперію Візантією від назви міста Візантій, на місці якого було засновано її столицю Константинополь. У чотириста першому році Західна Римська імперія вже не могла протистояти вестготам і мусила відкуплятися від них під загрозою нового вторгнення. Проте в чотириста десятому році вестготи на чолі з Алахіром пограбували місто Рим, а потім провінції. У цей самий час інші варварські племена захопили південь Іспанії та провінції Риму в Африці. Гуни, що оселилися в Панонії, певний час отримували від римлян відкуп і не нападали на їхні землі. Проте в чотириста сорокових роках правителем гунів став Аттіла, який прагнув завоювань. Він об'єднав під своєю владою всіх гунів і здійснив напад спочатку на Східну Римську імперію, а в чотириста п'ятдесят першому році на Західну. Щоб дати відсіч гунам, римляни та війська різних варварських племен об'єдналися. Вирішальна битва відбулася на Каталуанських полях поблизу сучасного французького міста Труа. Вона не виявила переможця, але римлянам вдалося зупинити просування гунів. Аттіла повернувся в Паннонію, де незабаром помер. Перемога над гунами не допомогла врятувати Західну Римську імперію. У чотириста п'ятдесят п'ятому році Рим пограбували вдруге, цього разу племена вандалів. У чотириста сімдесят шостому році готський вождь Одоакр змусив останнього римського імператора, шістнадцятирічного Ромула Августула, зректися престолу. Знаки імператорської влади він надіслав до Константинополя. Словник. Федерати – племена варварів, що жили в прикордонних областях Римської імперії та отримували за службу землі і певні привілеї. Велике переселення народів – це умовна назва вторгнень і переселень різних варварських племен на землі Римської імперії в четвертому-сьомому столітті. Джерела повідомляють, учений Проспер Аквітанський про пограбування Рима вандалами чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Коли все підкорилося його владі, правитель вандалів Гейзеріх утримався від вогню, різанини та страт. Отже, протягом наступних чотирнадцяти днів Рим втратив усі багатства. Також разом з імператрицею Євдоксією і її дітьми в Карфаген, столиця королівства вандалів, було забрано багато тисяч полонених. Цікаво знати, пограбування Рима вестготами в чотириста десятому році було дуже жорстоким. Вестготи вбили багатьох жителів міста та спалили численні будівлі. Проте це було не єдине, що вразило сучасників подій. Рим називали вічним містом, і люди були впевнені, що його неможливо захопити та зруйнувати. Для позначення руйнування культурних цінностей виник термін вандалізм, а Людей, які це роблять, називають вандалами. Хоча пограбування Рима племенами вандалів було менш руйнівним за наслідки, ніж пограбування вестготами. Під час битви на Каталаунських полях римськими військами командував Флавій Аецій. Його називають останнім римляном, оскільки він відбив напади варварів так само успішно, як давні римські воєначальники.